П'ятикласниця Юля співає колядки та мріє стати художником.
Назареті мати,
А ще вона вірить, що у різдвяний час твориться добро.
що Ісусик, дитя Боже, сорочки немає. Це свято, коли народився Ісус Христос, Спаситель всього світу.
Свою увагу та турботу з канцелярськими товарами, ліками, теплим одягом та солодощами для дітей-сиріт щороку дарують і студенти-географи.
В період різдвяних свят робиться диво, чудо для дітей. От, і ми якраз вирішили для них також зробити щось добре. Тут є потреба для цих дітей щось робити добре.
Цьогоріч вони спільно з громадською організацією «Завжди вірні» відвідали дитячий будинок «Добре серце», показавши дітям традиції святкування Різдва.
Заспіваємо всі разом колядочку милу.
Через вертеп, через наше минуле ми йдемо в майбутнє. І діти, до яких ми сьогодні приїхали, також є нашим майбутнім. Тому одне без другого не, не може бути відокремлене.
Таких дітей на Львівщині сотні. Вони чекають на кожного не лише у святкові дні, але й впродовж року. Тож даруйте свою любов та спілкування іншим. Мар'яна Сич, Ольга Шандрук, FrankoTV.